Гуляла, квіти збирала, в саду гуляла, квіти збирала, кого любила, причарувала, в саду гуляла, квіти збирала, кого любила, причарувала.
Давай.
Что давай? Пришли уже.
Що ви
Ваня!
Тебе вчора не было, я была первая. Мама правильно кровать выбрала моя.
Так, а ну подивіться. Настя, Настя Хмара, який у вас там колір?
Палочка.
Ваня.
І Настю забирайте. Настю теж.
Ні, не ти, Настя. Настя, іди сюди. Іди, пішли з Андрієм.
О, Катя вже не встигне приїхати, бабушка Наташа. Ну що ж, доця, я можу зробити? Як бачиш, мама твоя зайнята. Ну що я?
Вот так начинается утренний.
Я сьогодні красива.
Ай,
Сестрою трохи постою, а я сестрою трохи постою, не та розмова, що із тобою, а я сестрою трохи постою, не та розмова, що із тобою, не та розмова, не ті слова, не та розмова, не ті слова.
Гляньте, Тетяна Юрівна, який красавчик. Ідіть хоч гляньте, не успієте. А, заходьте в гості, що ти там на городі.
Головне поведінка і дисципліна. Главное дисциплина в нашем деле.
Какие все, какие все
Главное в нашем деле дисципліна. Так, дітки, так, ви у мене хороші, ви у мене виховані, ви самі старші у дитячому садочку, ви вже в школу йдете, так що давайте так зробимо, щоб у нас була ідеальна дисципліна, щоб всі ахнули. Зрозумів? А, що?
Красиво.
Да, на каблуках. Щоб всі ахнули, яка в нас гарна дисципліна. Ви зрозуміли мене? Все.
Будь як в армії.
Да, ви ж уже дорослі.
Чики-чики, купив тато черевики, я піду у них на свято, затанцюю я завзято. Гоп, гоп, чики-чики, купив тато черевики, я піду у них на свято, затанцюю я завзято.
Так. А ще дівчинка збирається на базар йти, на ярмарок. Так, зустрічайте.
Ой, надіну я сережки і добре намисто, та піду я на ярмарок у неділю в місто.
У неділю у місто.
Ой, я молода, на базар ходила. Ой, я молода, на базар ходила. На базар, на базар, на базар ходила я. На базар, на базар, на базар ходила я. Ой, я молода, сопе.
Купила, ой, я молода, окуня купила, окуня, окуня, окуня купила я, окуня, окуня, окуня купила я, ой, я молода, юшки наварила, ой, я молода, юшки наварила, юшки я, юшки я, юшки наварила я, юшки я, юшки я, юшки наварила я, ой, я молода, хлопця запросила, ой, я молода, хлопця запросила, хлопців я, хлопців я, хлопців запросила я, хлопців я, хлопців я, хлопців запросила я.
А ще на ярмарку печуть бліни, пироги, місять тісто, ліплять варенички. Давайте ми зараз послухаємо пісеньку жартівливу «Варенички». Ну, Настюша і Андрюшка. Так, так. Так,
Да, но я не могу настроить одной рукой.
А вже мій миленький варенички хоче, а вже мій миленький варенички хоче.
Навари, милая, навари, милая, навари, ухаха, моя чорнобривая. Навари, милая, навари, милая, навари, ухаха, моя чорнобривая.
Голосніше.
А вже дров немає, милий мій миленький, а вже дров немає, голуб мій сизенький.
Нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, ухаха, моя чорнобривая. Нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, ухаха, моя чорнобривая.
А вже сил немає, милий мій маленький, а вже сил немає, голуб мій сизенький.
Помирай, милая, помирай, милая, помирай, ухаха, моя чорнобривая. Помирай, милая, помирай, милая, помирай, ухаха, моя чорнобривая.
А з ким жити будеш, милий мій миленький, а з ким жити будеш, голуб мій сизенький?
І з кумою, милая, і з кумою, милая, і з кумою, ухаха, моя чорнобривая. Кумою,
Голосніше. Не чуємо.
моя
Потанцювали, потанцювали, під руку. По колу пішли, по колу, по колу. Все, все, можна залишити. Андрюшка. А зараз, дітки, пограємо в гру. Ми варенички наліпили, пісеньку проспівали, послухали, а зараз ми з вами пограємо в гру. Хто швидше і більше принесе вареничків. Так, ось у нас варенички. Так. Так, а грали в нас хто? Катю, який, почекайте, хто в нас? Катя грала і Саша. Саша з вареничками в нас пограють. А де ложечки? Так, ложка велика одному і ложка другому. І по одному вареничку треба в свою мисочку. Хто ж більше набере вареничків? А ну, дітки, давайте. Один,
два, три,
почали!
Саша!
Так, зараз порахуємо. Так, а ну давайте дізнаємося, хто більше з'їсть вареничків. А ну, Катя, давай. Всі рахуємо.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
О, 9. Так, скільки Саша у нас? Так, Саша скільки? А ну, рахуйте.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, Сім, вісім.
О, на один менше. Ну, молодець, теж молодець. Так. Так, ще пограємо. Так. Ага. Ще пограємо. Іди, Настенька, пограєш. Ти, іди, Настенька, да, пограєш. І хто ще? Саша, ти хочеш? Ну йди, Саша, пограй. Іди, Саша, пограй. Беріть ложечки. Давайте всі порахуємо. Один, два, три.
Почали.
Так, похлопаємо, давайте. Так. Молодці. Молодці, всі старались, однакова кількість. Молодці, поклоніться. Так. Молодці, Настенька, молодці, Саша. Так. Селезня рука. Саша, будеш селезня, так? Як ми знаємо, на ярмарку продається все. І сіль, і мед, і худоба, і птиця. І ось одна в нас хазяюшка селезня веде продавати. А ну, Саша буде селезнем у нас. Так, дідька, дудочку. Іди, Сашуля. Так, ну, зустрічайте. Гони, гони селезня на продаж. Вставайте. Так.
Ой, ходила дівчина бережком, ой, ходила дівчина бережком, заганяла Заганяла селезня батіжком, заганяла селезня батіжком. Іди, іди, селезню, додому, іди, іди, селезню, додому, продам тебе дідові старому, продам тебе дідові старому. За копи селезня продала, за три копи селезня продала, а за копу дудрика наняла, а за копу дудрика наняла.
І до діда, до діда, жени, до діда.
Заграй мені дудрику на дуду, заграй мені дудрику на дуду, а я танцюватиму собі піду, а я танцюватиму собі піду.
Лосіночку положи. Так, похлопали, продала селезня і дудрика найняла. Потанцюй кругом нього, потанцюй. Поклоніться, все, продали. Багато небилиць, жартівливих пісеньок ми чуємо на ярмарку. Ще жартівлива пісенька «По дорозі жук» заспіває Денис і Марі. Виходьте, зустрінемо. Так, тільки тихесенько. Всі слухають. Так, так, тихесенько.
По дорозі по дорозі чорний, подивися, дівчино, який я моторний,
Дівчинка, що тут таке робиться? Дивися, дівчинонько,
який я моторний, який я моторний, і убогу дався, і Панасику по дорозі посміхався, і Панасику по дорозі посміхався.
і я. Голосно. Розіга.
По дорозі чорна, подивися, козаче,
Зараз уже будемо вставати.
Денис, голосніше.
яка я моторна, подивися, козаче, яка я моторна, яка я моторна,
Голосніше.
Поверніться, поклоніться. Поклоніться. Так, ось яку пісеньку ми почули на ярмарку. Дітки, наша ярмарка закінчується. Ми будемо поспішати додому. Беріть корзиночки свої. Беріть корзиночки. І стаємо ще вірші будемо, Влада. Привітайте, діток, привітайте. Станете посередині, потім я покажу. На, на, ти ставай наперед. Так. Це Настіна, вона потім візьме, вставай. Корзину. Все, все. Вставай. Влада, на доброму.
На доброму ярмарку ми побували, одні продавали, другі купували, сміялись, співали та жартували, і разом ми всі співали і грали.
Так, тихесенько, дітки. Саша. Здоров'я.
Здоров'я і щастя всій нашій родині, а цвіту і плоду моїй Україні, щоб був достаток на столі у кожній місті і селі.
Хлопці. І в селі, так. Всі повертаються до співають.
На базарі продавали, купували, продавали.
Голосніше.
І з покупками додому повертаються додому, додому.
І голосніше.
І з покупками додому повертаються додому, додому.
Дітки, як годиться, люди, які приходять з ярмарку, частують один одного. І ми з вами теж будемо частуватися.
Вас дивилась, як пирога держала.
Ось у нас є дуже смачні страви. Ми прийдемо в групу і будемо частуватися. Пішли по колу, дітки, корзинки забирайте. По колу пішли. Ось і побули ми на чудовому ярмарку. Все, в групу йдемо. Все, дітки, в групу закінчився наш А,
В саду гуляла, квіти збирала, в саду гуляла, квіти збирала, кого любила, причарувала, в саду гуляла, квіти збирала, кого любила, причарувала, причарувала серце і душу, причарувала серце і душу, тепер з тобою ходити мушу.